Друзі, всім привіт! Вирішив спробувати нову рубрику на каналі. Це реплей від підписників. Спробую робити відосик кожен тиждень, тобто ви будете надсилати, якщо у вас є якісь круті реплеї, і ви вважаєте, що його можна було б виставити тут, або, можливо, круті моменти, то ви можете надсилати це все в реплейчики в нашому Дискорді. Там я зможу це відсортувати, тому одразу всіх прошу більш-менш адекватно описувати, що там сталося. Наприклад, там взяв майстра, стільки-то дамагу, стільки-то там насвітив, натанкував, якщо в цьому є сенс. Якщо ні, то напишіть просто, яка там була ситуація, чому цей реплей цікавий має бути і чому я маю його виставити в цей відос. Сьогодні я покажу вам три відосики, два з них зіграв один і той самий гравець на одному і тому самому танку, це Ташенрате, і показав дуже круті результати. Ось, там трошки були проблемки зі звуком, за це одразу вибачаюсь. І одразу нагадаю, що на цьому каналі де розіграш 2500 голди я буду розігрувати кожен місяць серед підписників, найактивніших глядачів цього каналу. І там дуже прості умови для того, щоб приймати участь, вам просто треба дивитись стріми, один раз за стрім щось написати в чатику, для того, щоб чат-бот почав вас рахувати. Немає різниці, ви напишете це на початку чи в самому кінці. Чат-бот повинен просто хоч раз побачити від вас смс-ку, і тоді він врахує весь час, який ви дивились на стрімі. Плюсиком для тих, хто підписаний, буде те, що він буде нараховувати додаткові бали. Як рахуються бали? Кожні 5 хвилин переглядів – це 5 балів. Додатково плюс 1 бал кожні 5 хвилин тим, хто підписаний, і додатково плюс 1 бал за смс-ки в чатик. Але, звісно, що за спам там я буду мутити для того, щоб не було просто срача там, де люди будуть крапочку спамити і все. По ділу там спілкуємося ще щось, да, окей, але без спамчику, будь ласка. А поки що попрошу вас підписатись на канал, підтримайте україномовний контент і, звісно, що погнали вже дивитись. Так, ну що, друзі, мені закинули бій на 10 тисяч домашки, хочеться подивитись, що там як було, так що будемо це робити разом з вами. Наберіть щось смачненького, заваріть чайочку. Сьогодні подивимось пару цікавих каточок. Так, що ми бачимо, їде сразу на ТТ-фланг на цей, на коридорчик. Цікавий дуже пролаг. Як це так башта прокрутилась, цікаво. Та бачимо, що лампочка червона мигала. Блимала. Поки що щось дуже агресивної стежки грає цей фланг, зазвичай такого не бачу.
Взагалі ніхто не прострілює довжину, не тримає, тобто ніяких не ПТшок нема, не Ташенрати, не Маузи, ніхто не доїхав ще сюди. Коротше, дають на халяву закатити, це прикольно. А ось тільки Ташенрати доїхав. От. Є такий прикол. Є такий прикол. Класика, на жаль, для нашої стрільби. Тут я би прикатував би. Я би просто піджався туди далі для того, щоб додамажити коня. Так, ну да, Маусу заходять, коротше, кумулятоси, а от Ташенрати не заходять, в нього є... Як воно називається? Фальшборд в нього є. Йой. Залітай тичечки гарно, бо там, ну там, в принципі, типи не мансував, але знову ж таки. Бачив на початку бою, як тичка, яка повинна була залітати, не залетіла чомусь. Тут би спробував би фугасом добрати коня, просто фугаскою наплювати. Передвернув Маус, а він взагалі дивиться в іншу сторону якось. Ну і плюс пощастило, як на мене, те, що... Ой-ой-ой, промахнулась взагалі фугаска, люто прям. Пощастило те, що у ворожій тімі два Ташенрати, Маус, Суперкінь. Типу, доволі важкий сетап. Тобто вже є де набивати той дамаг. Мені щось підказує, що в цій катці теж в нього підлагувало, тому що так інколи рухаються танчики дуже, дуже не дуже. Давай, давай, прикатуй, сімка, ти все одно отримаєш. Давай, давай, давай. Вони не прокатують, тому що їх ПТшки і СТшки будуть приймати в бочину. В принципі, логічно.
Підсвітився, я так розумію, щоб Ташенрати підкатив назад. І ось воно так і відбулось. Шкефер не пробиває. Він по ньому хоче відпрацювати. Ой, хорошо. Вперед? Ні. Не встиг мансануть. В башту отримує. Нормас. Нормас. Шкефер помиляється прям конкретно. Ой, є. Є контакт. Уже 6700 на базі. Зараз фугаси буде віддавати. Да? А, я думаю, він буде фугас віддавати, ну ладно. Диви. Залітай тички гарно. Не те, що на початку катки. Фугасики, фугасики. Він щось фугасики не заюзав, може забув? Чи він хоче під мусятину залишити? Так, все, він під шотіка заюзав. Так, ну тут 121 на підкалах, типу. На комисах в нього пробиття там лютейше просто. Теж підфартило, що типаня попався якийсь дуже-не дуже. Диви, як шурує. У мене по-любому би в дуло полетіло. Пишіть, у кого теж би тут в дуло залетіло би все союзного танчика. Не тільки так це і працює. Ой, їбать, на розкачки як залетіло. Дуже гарно. Пікне ще гриль, які ставки. Я думаю, що під нашого гравця він не підставиться вже. Ой, хорошо. 330-й завтикав.
Давай тичку. Ой, все. Красавчик. 10 500. 10 500 каточка. Це потужно. Це потужно. 5400 натанкував. Сумарка більше 11 тисяч. Ну, це прям красавчик, дядько. Прям красавчик. Але і карти теж зійшлись. Бачили, як і м'ясо було, і типи наче не такі потужні. Та шинрати свій віддає. Ой, ну красава, дядько, красава. Дуже гарний бій зіграв. Так, ну і що, у нас ще одна каточка від того ж самого гравця. Зараз побачимо тут 11 тисяч він написав. Вже змінився камуфляж. І вже не такий жирний сетап маємо у команді ворогів. Так, ну поки що розкатуються всі плюс-мінус стандартно, крім нашого гравця, який їде спочатку на відстріл СТ-шок, ЛТ-шок, наскільки я розумію. Не залітає перша тичечка. Єбер побачив, що відстріл іде непоганий. Вирішив, що, мабуть, ну його нафіг там грати, але все одно закінчився. Дуже вчасно перемкнувся на цей. На кумиси. 603 альфа летить. Яка приємна альфа. Зупиняється, боїться. Кудись якимсь чином не пробив. Зараз Йох отримає ще від Базіка. Базік промахнеться. Ай, дулом перекрив. Я так і думав, що дулом буде перекривати. Диви, не залітає, він попав йому прямо в комбашенку. Але не залітає тичка. Оце от типові мої постріли.
Тепер залетіло, оце кайф. Хоча б так. Сімка під'їхала, щось тут хоче. Він такий високий, що йому такі радість, такі приколи, бо броня сімки в такому випадку не особливо то і працює, якщо в тебе кумиси, плюс ти вище там взагалі, типу, без варіків. НЛДшечка, ням. І альфа приємно летить за бій більше, ніж стандартно. Там тільки перша тичка якась була відкручена. Ну от зараз теж, до речі, було. Так, що там, кінь на вихід, ні? Не на вихід ніяк. І у нього НЛДшечка маленька. Куди її п'ятому? Вже маємо 4,5 і 3200 натанкованого. Що там суперкінь сьогодні? О, вийшов, але я його Е5 добрав. Е5 щось агреснув зараз Crossfire дуже сильно. Засунув дуло у ворога. І кайфує. Диви, ще тут. От в мене би тут в Е5 залетіло б. І би в мене би по сімці прийшов такий постріл. Одновив гуслюємо, щоб той не з'їхав і дав тичку, вже 5500 має. Красавчик. Так, ну поки що їде в Crossfire, я б таке сиканув би. Хоча ХП має, типу, і в принципі тут, наче як тяжики теж починають підпушувати потрошку союзні. В принципі, і чому би ні, да? Диви, диви, як альфа летить приємно. Ой, і тут ще залетіло майже за куточок. Не звертаю уваги на шотного. Оп-оп. Встигне? Встиг дати тичку, але десь рикошетнуло. Гарний постріл, як вони люблять казати там. Туди, братіну цього конопайнера вже 7200 маємо і 6600 натанкованого.
Ні-ні, друже, не кер. Ну, ти так точно не тут не будеш стоять танкувати. Ти пропиття на кумисах. Ще тисячку канопенеру ще танкує. 330. Ну, це достатньо, щоб вас всіх тут потрошку. 8700 вже має. Натанкований майже в рівень іде з нанесеним. Базік бідняха там в бортіну віддав, мабуть, купу кумисів. Кимсь. Є. Є п'ятий вже фугасами колупає, він вже заманався кумиси, мабуть, витрачать. Тичечка не залетіла. Обідна тичка не залетіла. Повинна була заходити. Диви, артогнидина. Стало відкидать. 9300 сюди. 950 натанкованого вже. 9500 натанковано. Ай, трошки не залітає. Обідно, обідно. Ось цей хіршкефер підкручений. Туди цих 10 200 натанкованого. Ой-ой-ой. Дуже потужно. І фугасики реалізовані круто, і тичечка сразу ж тут же ж. Так, ну 11к вже є. Встигни ще тичечку реалізувати. 10600 натанковано. Ай, не проходить собака. Перва зараз закінчиться. Леопард, поживи трошки. Ой, хорошо, 11500. І 11 натанковано. І арта. Арто гниди. Ну подивіться на сумарку, там просто 11600 дав, 800 насвітив, ще й 11100 натанкував. Просто нереальний бій, це жесть.
Так, ну що в нас ще одна каточка, об'єкт 252У, це вже тепер мій соклан, який показав, як на мене, гарний результат на цьому танчику. Так, ну що, мапа Ерленберг. Маємо у ворогах дев'яточок. ДЗТшка, Т-54, Контендер. Такі дуже неприємні дев'ятки, які якщо тут би зіграли, от там зараз СТшки зліва грають, але вони могли і місто зіграти, тому що вони, в принципі, і броні вистачає всього для того, щоб зіграти місто. Займає силову позицію, не встигає дати тичечку на прокаті контендеру. Пушка 44%, 600, він 8 вже відписала, що неймовірна гра, віддавшись просто на халяву. Тому, в принципі, нічого страшного. Він тут і так був для масовки. Це все тільки для того, щоб наш герой міг виконати завдання найголовніше в цьому бою — взяти майстра. Він тут дуже опасно прокатує, я би так стриманувся. Справа танчики могли дати простріли. Ну і моя улюблена позиція, в якій тебе половину снарядів хаває просто текстури. Хавають. Так, контендер зарядив дві тички, але віддав тільки одну. Башту, кут башти тільки що показував. Не встигає 703 зреагувати. А, я, до речі, звернув увагу, що немає фугасів і дуже мало підкаліберів. Диви, куди пробиває контендера. Тільки завдяки тому, що зараз є оця імбова підсвітка, легальний чіт, який завезли просто в ВГ. Потрошку вирівнюється рахунок, який на початку був просто геніальний. Бачимо, що там вже ДЗТшка і Т-92 пушать трошку наш лівий фланг. Диви, сюди. Добирає пацика. Там 110-й вирішив піджати, але 252 є 252У. Він може собі дозволити грати проти таких пациків. Але чомусь вирішує відступити, я не знаю, тому що там Сельма, мабуть, і ЛТшки справа, в принципі. Трохи застрімався. А Сапсан протиснув, до речі, дуже невчасно зробив мув вперед. Тому що нема кому його підтримати, і тим самим він зараз просто віддасться на халяву.
Залетіла тичечка, неймовірно, в мене б така не залетіла. Відчувається все-таки трошки підкруту в моменті. Борщагівський не пробиває його. Там башта міцна, там навіть бортіну башти пробити дуже важко, тому не дивуємося. Диви, як залітає. На чому грає у нас гравець? Моделізатор 1 без настанови досили загратування. Я би, до речі, спробував би Борщевського заблайндить. Тому що є таке враження, що нібито можна там трошки вище. Ну, якраз дерево повалене. Але мені здається, трошки вище лівіше. Чи полетіло куди захотіло, скажімо так. От зараз дивись, звідки прилетить. І чітко не можеш направити. Ну тут, да, отут десь. Мені здається, зайшло. Але побачимо по результатах бою, чи зайшло, чи ні. Оп, тичечка, башту доверни, бо Борщевський може закинути. Так, ну поки що 2400. Я так розумію, що наш гравець повинен буде тащити цю катку. Відкрут. Відкрут пішов. На дистанцію залетіло, в упорі не залетіло. Це наша класика, дивись. Ти пробиваєш ще гол. Трішки можна було пробувати його пробивати. Трішки корпуса. Борщ під'їхав, до речі, дивись, з одним шотиком по собі. Значить, що якийсь з блайндів залетів. Цей асист зарахували за підсвіт по борщу. Вже маємо 3000 і 900 асисту. 2000 вже натанковано. Так, ну Борщагівський буде пікати, в нас немає фугасів, але якби були б фугаси, він міг би його в теорії забрати стички. Так, ну по хпшкам бачимо, що вже перевага конкретна, я би в такому випадку, мабуть, їхав би вже. Тому що треба вже пробувати реалізовуватись.
От знову ж таки, сушка 130, а фугаса немає. Проблемка. Хорош, залітає тичка. Я би тут уже отримав би, все одно би їхав би сушку грати. Але без фугасиком було б кайфово. Було б дуже кайфово фугасика зарядити би під сушечку, якого нема. У нас Сельма бере чи Єбер бере прям під носом у сушки. Сельма. Скільки хп, до речі, у Сельми? 400. 350. Включаюсь. Угу. Вище трохи встав. Єбер дає тичку на стоковій гарматі. Катуйся навпаки, тобі ж Єбер зараз буде давати в бортіну, якщо відкатишся. І простіше танкувати так, коли ти клінчуєш. Паня вирішив, що він і так нормально накидав. І можна вже, в принципі, віддатись таранчиком. Ой, добре дуже. 450 ще маємо. Так, ну Сельму зараз дограють. Я б, мабуть, їхав би за артою. Сельму дограють, є сенс їхати за артою і захоплювати базу. 32 бекає. Плюс рушка там намагається розігрувати Сельму. Але просто Сельма може забрати рушечку зараз. І, в принципі, відбувається, да. І Т-32 міг би не встигнути. Ну да, логічно, окей. Тоді треба світляка спочатку виробити. Ікс. Хорош. Хорош, уже 5000 має. Плюс блайндик. Своє наплював, красавчик. 2300 натанкував, 870 насвітив і 5200 дав домашки. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте, будь ласка, залишити ваші коментарі на рахунок того, чи сподобався вам такий формат, чи, можливо, краще прибрати вебку. Можливо, ви скажете ще якісь покращення, які варто змінити в такому форматі відео і так далі. Всім подякував за перегляд. Не забувайте підписуватись, підтримувати україномовний контент і залітайте на стріми. Буду вас дуже радий бачити. Всім па-па, всім подякував, всіх обійняв.